Слава Україні та Збройним силам України! У Стімі розпочався літній розпродаж і триватиме він традиційно 2 тижні до 10 липня 20:00. За цей період варто встигнути придбати ігри або скіни за вигідними цінами. У цьому випуску розповім, що з'явилось на розпродажі, як на цьому можна заробити та на що звернути увагу. Найважливіша зміна, яка залишилась ще з останнього зимового розпродажу, це те, що тепер не можна отримати колекційні картки безкоштовно за перегляд списку рекомендацій.
Різкі зміни! Різкі зміни! Різкі зміни, різкі зміни, різкі зміни!
Це перший літній розпродаж без такої можливості. Минулого літа така халява ще була. У результаті картки подорожчали. Не лише картки розпродажу, а й усі інші, бо саме під час крафту ігрових наборів можна було додатково отримати одну карту. Це набагато вигідніше, ніж отримати їх за витрати у Steam по одній картці за кожні $10. Крафтити набори або продавати їх справа ваша, але вигода очевидна.
З'ясуймо одразу, хто купує, а хто час марнує, кому грошей шкода, в кого грошей нема.
Літні та зимові розпродажі традиційно дають найбільші знижки на ігри. Якщо ви давно хотіли купити якусь гру, зараз найкращий момент. Через ці великі знижки багато людей почнуть купувати ігри, але більшість із них не готують баланс аккаунта заздалегідь, тож вони кинуться продавати свої скини на торговому ринку. Як наслідок, ціни на популярні айтеми просідають у середньому до 20%.
Яка халепа. І це лише початок.
У магазині очок Steam з'явились нові тематичні літні оновлення для оформлення профілю, аватарки, стікери, ігрові профілі тощо, які купуються за очки. Також додано новий сезонний значок, який має всього 40 рівнів. Кожен рівень коштує 1000 очок, тобто, щоб досягти максимального рівня, потрібно витратити 40 тисяч очок. Не забувайте також регулярно забирати безкоштовні анімовані стікери, які Steam традиційно роздає під час розпродажів.
Щедро.
Власне, це все. Я продовжую стежити за оновленнями і якщо щось цікаве з'явиться, обов'язково напишу про це в своєму Telegram-каналі, де ви знайдете всю актуальну ігрову халяву. А що стосується відео у форматі культових ігор, на жаль, сьогодні його не буде. Воно вийде вже наступної п'ятниці, як завжди. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.